Через постійні обстріли Карлівської фільтрувальної станції у Селидівській громаді, як і по всьому регіону, відбуваються постійні перебої з водопостачанням. Саме тому місцева влада проводить активні роботи з облаштування свердловин.
Для забезпечення населення водопостачанням в громаді вже за рахунок місцевого бюджету зроблено та введено в дію 10 свердловин.
Зупинятися на цьому міська військова адміністрація не збирається.
Комунальним нашим підприємством «Комунальник» міста Селидове була придбана бурильна установка. Вже на базі комунального підприємства сформована бригада, яка буде здійснювати буріння свердловин.
Ці свердловини працюватимуть навіть за умови відсутності електропостачання.
Нами створено дві бригади для підключення генератора до свердловин. Тобто бригади будуть виїжджати на місця розташування свердловин та по графіку, який буде узгоджений та оприлюднений, буде надаватися можливість забору необхідного води для потреб населення.
Знімальна група телебачення Капрі з Селидового спеціально для Капрі Ньюз.